Одразу хочу сказати і нагадати, що це відео без спойлерів, а ті, що будуть, ті ви зможете побачити десь на перших главах, тому ми не вважаємо це спойлерами. Я вас вітаю, мене звати Ірина, це моя рубрика «Огляд», де я оглядаю манхви, які мені подобаються. На цей раз в нас наймолодший син мечника. Рік випуску 2022, або переклад, ні, випуску. Серед жанрів у нас бойові мистецтва, можна сказати, бойовик, фентезі, комедія. В перекладі на українську є 6 розділів, на жаль. Опис манги. Джин Рункандел, молодший син найбільшого майстра мечів. Після того, як його вигнали з їхнього клану, його спіткала трагічна доля. Але перед смертю Бог дає йому другий шанс. Тепер він повинен використати свою нову силу. Чи може Джин стати найсильнішим майстром мечів у світі та реалізувати свій найбільший потенціал? Отака інтрига, інтрига, що ж він зможе? В цілому, манхва починається з того, що нам кажуть про те, що ось ці наші родина, да, наймолодшим сином якого являється наш головний герой, це суперкрута сім'я Рунканделів, і їх описують як сильних, да, сильних фізично. Вони дуже сильно фізично сильні, і також в них є таланти до володіння мечем, і оце все. І на початку нам говорять, що раніше вони правили світом, і їх можна характеризувати як бойові, числавні і ті, що люблять владу. Владні. Нагадую, вони фізично сильні, то... <laughs> Нам розповідається на початку про те, що є в нас особлива церемонія, де дитинку випускають у сад мечів, де дуже багато мечів штикнуто. І дитинка так обирає своє майбутнє. Вона обирає меч, і цей меч характеризує її майбутнє. І наш головний герой обирає меч глави, він прям такий крутий, що означає, що в нього велике, круте майбутнє. Але по факту так не виходить, тому що, як він сам каже, я не талантливий. Скільки б він мечем тим не махав, в нього нічого не виходило. І, значить, там є така штука, що до 10 років діти недоторкані. Тобто вони не приймають участь у боротьбі за наслідуванням батька, глави крутого батька. А ті, хто старше 10, ті вже змагаються, там можуть один одному щось, якісь шпиньки. Коротше, там всі в сім'ї один одному вороги. До 10 років дітей чіпати не можна.
Але якщо це діти, інші діти інших дітей, да, і в нього є браття старші, які його б'ють, булять, і просто там жахливі сцени, як вони його принижують, і прям не дуже приємно. Його називали ганьба роду Рунканделів, нещастя роду, що він прям самий гірший із гірших, хто може бути. І в цілому сім'я його не приймає, але от що класно як характеристика персонажа, це те, що він реально заряджений працювати, він реально готовий викладатися на всі 100, аби його визнала сім'я. Що дуже класна мотивація, тому що часто буває, що в героїв просто такі, типу, ой, ви мене не любите, знаєш, я вам... Все, не трогайте мене, я від вас піду, ви будете кусати локті, що я від вас пішов, я буду такий класний. І у 25 років його виганяють з сім'ї, кажуть, тільки за те, що ти так сильно трудився, ми тебе не вб'ємо, гуляй по світу, роби, що хочеш. І він ото скитався, скитався і випадково зустрів вчителя. І дізнається, що в нього все-таки є талант, але не до меча, а до магії. І ви подумаєте, вау, це буде типова історія магії проти меча. Ой, ми це вже бачили, ми це вже читали, ми вже це чули. Але ні. Він дійсно дізнається, що він талантливий у магії, він її вивчає, щось там експериментує. Але є такий момент, якщо в його сім'ї заборонене володіння магії, і по факту за таке можуть чик-чик. Хоч він і вигнанець, я, до речі, не знаю, цікаво, як це працює в їх світі. Якщо вони його вигнали, то значить він не частина сім'ї, значить його мали казнить. Але неочікуваний поворотний поворот, він такий закриває очі, розплющує, і він невідомо де. Якась темінь, нічого не понятно, нічого не зрозуміло. Як виявляється, він зустрічає бога тіней. Коротше, в нас є відсилочки по сюжету на першого главу роду, і що у цього першого глави роду був контракт з богом тіней. І зараз наш головний герой заключає контракт з цим богом. І він каже, що не тільки ти зможеш користуватися моєю магією духовною, да? А ще й я зніму з тебе всі прокляття, і ніякі прокляття тебе брати не будуть. І тут ми дізнаємося, що увесь цей час його талант мечника був запечатан. Його заблокували, щоб він не мог нічого зробити. Але що цікаво, що дітей до 10 років не можна чіпляти. А він, походу, був заблокований ще задовго до цього. І, значить, він домовляється з цим богом, повертається назад у світ і вмирає.
Шутка. <laughs> Після смерті він розплющує очі і бачить себе маленького, свої маленькі рученята, що він на церемонії вибору мечей. Йому знову дуже мало рочків, він там шмакотявочка така повзає. І на цей раз він обирає меч глави усвідомлено. На цей раз він такий: я вам покажу. І це добре. Ну, прям добре обіграли, мені подобається. І ви могли подумати, що це меч і магія, і оце все, але в нього ще й духовна сила. Типу, це три. О, тризуб. І після цього в нас вже там time skip на 6 років, да, не розтягуємо ми цю резину. Коротше, це тільки зав'язка. Далі він буде розвиватися, знайомитися з новими крутими персонажами. Є моментик, що ми будемо зараз обговорювати персонажів з цієї роботи, і я буду проговорювати чуваків, які не були задіяні у цій сюжетній лінії. Тому далі я буду вкидувати рандомні факти. Зрозуміти, що як пов'язано, вам треба все-таки її прочитати. Ми будемо обговорювати наших головних героїв. По факту, головний герой у нас один – це Джин Рункандель. Ви вже по опису могли зрозуміти, що він класний, коротше. Мені подобається, що... О, зараз же моє пішло. Просто зацініть, який він мілашечка, коли був маленький. І мені подобається, що він знає, як знайти підхід до різних ситуацій. І при цьому він може і спокійно когось чікнуть, якщо він знає, що це прям дуже поганий персонаж. Мені не подобається, коли головного героя роблять просто святошей, і потім ці головні злодії повертаються по 300 мільйонів раз, і він ніяк з ними не може розійтися, тому що він такий хороший. Такого нема. <laughs> Але при цьому в нього є душа. Навіть контракт з Богом підписав. <laughs> Мені подобається, як він користується переродженням. Це все, що я вам скажу, тому що я не хочу накидати багато спойлерів. А в нас є персонажка Гіллі, це няня. І по факту в такій великій, крутій сім'ї няня не може бути простою нянею. Це не служанка, але по факту це крута родова мечниця. Вона вміє дуже круто драться, драться.
І при цьому її судьба зав'язана на судьбу нашого головного героя. Тобто, по факту, коли вигнали його, вона була вигнана, як і він, разом з ним. Коли він досягне деяких висот у сім'ї, у вивченні технік і всякого такого, він теж піде у вільне плавання, але для того, щоб доказати свою майстерність, прославитися у світі, це такий ритуал в сім'ї. Вона піде разом з ним, і вона реально крута персонажка, вона ледь не заміняє йому маму. Реально, тобто по характерній фігурі, в плані сюжетній фігурі, вона, ну, прям мама. Вона класна. Вона дає таке душевне тепло. Але по факту в нього є мама, але ми її побачимо ще не скоро. Про братів, близнюків, які в нас були нашого головного героя, вони насправді дуже жорстокі. В майбутньому їх описують як вбивць. Тобто, коли вони таймскіпнуться, вони в минулому житті, в самому першому, були б дуже жорстокими. На фоні цих братів-близнюків дуже класно можна побачити деякі ситуації, вони є рушіями, а також як змінюється наш головний герой. Тому що у подальшому буде момент, коли вони мають проходити одне і те саме тренування, і вони будуть намагатися увесь час якось щось до нього мати, якісь справи, да, щоб його перемогти, але по факту розуміти, що вони слабкіші за нього. Там, коротше, дуже класна сюжетна така і емоційна дилема в них. Далі батя. Ну, батя то батя. Він такий суровий мужик, на ньому тримається все. На ньому тримається сила їх роду, і по факту, якщо його не буде, то сам род затопчуть тільки так. По сюжету в нас виходить, що ця сім'я Рунканделів, вона колись там правила, і вона одна з сильніших. І чому вони не можуть користуватися магією? Тому що вони підписали контракт з іншою сім'єю, щось на Зе, я не пам'ятаю, як їх називається, потім там по сюжету ви побачите. І ось вони є імператор і імператорська сім'я, і дві оці сім'ї. Одні мечники і другі маги. І в них контракт, що мечники не можуть користуватися магією, інакше і батя, по факту, тримає оцей баланс, тому що імператори, понятно, оця сім'я дуже сильні, магічні, і при цьому вони не дуже хороші люди.
В цілому, да? І от наша сім'я, яка, по суті, блін, половина сили – це оцей мужик. Він такий суровий, крутий, і нам пояснюють, що він досяг рівня полубога, сили полубога, але при цьому заплатив за це своїми людськими емоціями. І єдине, що їм рухає, по факту, це його одержимість кланом, родом, що він хоче, щоб тільки сильніше, тільки краще, тільки, ну, коротше, він прям тащить на собі всю цю тему і тому вимагає від своїх дітей бути сильнішими, крутішими, кращими, класними і міряє це все тим, наскільки вони в роду можуть бути корисними і так далі. У нас є сестра Луна, Рункандель, вона по факту сама старша сестра, наскільки я зрозуміла. Вона просто така класна, така класна, я її обожнюю. Там на початку не дуже зрозуміло, хто хороший, хто поганий, по факту там всі позиціонуються як погані в цій сім'ї, але ця сестра полюбить нашого головного героя і вона допомагає як може. Реально, як може. По її обличчю не завжди скаже, що вона дійсно якось емоційно це все зав'язана. Але вона реально по сюжету дуже класна старша сестра, яка в такі моменти, коли звихать, вона допоможе. Вона та, на кого можна розраховувати. І мені подобається її характер, і те, як до неї ставляться. І вона реально суперсильна, вона дуже класна. І вся ця боротьба за місце глави роду була б закінчена, якби вона хотіла бути главою роду. Але вона відмовилася. Вона така класна. В нас є мій фаворит, моя любов, моє просто коханнячко – це охоронець. Він не любить, коли його називають охоронцем роду Рунканделів, але по факту це дракон Муракан. Він позиціонується як охоронець роду, але по факту він не є охоронцем роду. Він заключив контракт з першим главою роду, який був на контакті з Богом. І по факту це дракон тіней, який є останнім нащадком першої тіні. Тобто він нащадок Бога, а Бог заключив контракт з головним героєм, тому він, типу, законтачений. Я обожнюю його. Я обожнюю його характер, я обожнюю, як він проявляється, я обожнюю, коли він перевертається у котика. Я навіть блузку одягла з котиками. Муракан, то моя любов.
Я люблю, як вибудовані взаємовідносини між Мураканом і нашим головним героєм. І по факту, як він комунікує зі всіма персонажами, і як класно він користується тим, що знає попереднє життя. Якщо батько головного героя в нас такий більш хладнокровний, якщо ти слабкий, ти баласт, то головний герой розуміє, що це таке, і розуміє, що іноді людям потрібно більше часу на розвиток. Коротше, я вам дуже рекомендую цю манхву, вона реально класна. Якщо ви її читали, поділіться своїми думками у коментарях. І взагалі напишіть, будь ласка, будь-який коментар, можливо, є якась манхва, яка вам дуже подобається, і ви б мені порекомендували її прочитати, подивитися. В цілому, мої враження просто суперські. Раз я навіть написала <laughs> для цього сценарій. Джин Рункандел. В голові нормально звучить, так я не можу нормально прочитати. 6 глав, 6 розділів. Джин Рункандел. Як його вигнали з їхнього... Після того, як його вигнали, суперкрута сім'я Суперкрута сім'я Рунканделів. Коротше, сюжет. Я ж зробила конспект, в мене все є, все є. Далі. Ой, мені вуха заклало. Аби його визнала сім'я. Все, на цьому ми закінчуємо. Дякую, що дивилися. Реально рекомендую, класна манхва.